Лукава сором'язлива Каріша ніколи не знала обіймів, але сама чудово їх дарує людям. Стеша, дівчинка з перчинкою, з нею не засумуєте. Розумна, допитлива і мріє про дім. Велетень Яша. Довіритися людям йому складно, але ваша любов розтопить його сердечко.
Ой, така дитина золота. Золота, золота. Так. Ой так. Ой так.
Мірочка, дівчинка з характером, не кожному довіряє. Але коли зрозуміє, що ви її людина, то буде вам вірною. Барс багато чого пережив, але не розгубив свою ніжність, любов та ласку. Блек і Джек, як магнітики, притягують до себе, так і манять своєю магічною красою. Грайливі, розумні, люблять дуже людей. Не розумію, чому йому не щастить. Напевно, як і у людей, хто під якою зіркою народився. А в котобудинку Бодя сам як зірка. Його кумедність, лукавість, дотепність завжди викликає посмішку. Ця зірка може засяяти у вас вдома. Скажете, простячка? Та ні, в ній така краса. Краса холодна, недоторкана та недосяжна, як блакитна зірка. Вона не буде докучати вам своєю присутністю, але завжди буде поруч. Глаша, наче тортик з кремом або карамелька. Солоденька, смачненька, класнюча, одним словом. Катрусині сумні очі не дають мені спокою. Помер господар, залишилась одна. А ось ця красуня тільки й мріє про те, як муркотатиме вам на вушко спокійна, лагідна, ніжна киця. Вибирайте собі кицю та телефонуйте. Вони чекають, і ми чекаємо.